Друзі, привіт! Останнім часом ми бачимо величезний попит на навчання в Іспанії і особливо на вступ до державних університетів. Це зрозуміло, адже Іспанія – це не лише чудовий клімат, але й доступні ціни на освіту та високоякісне навчання. Проте багато хто зовсім не розуміє, як саме проходить процес вступу. Одна частина впевнена, що це надто складно, інша – дуже просто. Тому я хочу вам детально пояснити, щоб ви знали, на що звертати увагу і що важливо при вступі в іспанські державні університети. Перше, про що хочу проговорити, це іспанські державні університети мають рейтингову систему. Вона формується за кількома критеріями. Перше – це ваші результати на іспити для іноземців PCE, ваші оцінки в атестаті та інші фактори. Всі ці складові складають ваш прохідний бал. І це важливо, адже навіть якщо ви маєте хороші оцінки в атестаті, результат PCE може сильно вплинути на ваші шанси на вступ. Тепер детальніше про складові. Для іноземців, щоб вступити до іспанського державного університету, потрібно скласти іспит Prueba de Competencia Específica, що є обов'язковим іспитом. Знову ж таки, для вашого розуміння, ми в Україні складаємо після школи НМТ. Точно так само іспанці після бачелерато, тобто двох останніх років в школі, складають свої іспити – Селективідад або ще їх називають ЕБАУ. Тут важливо знати, що іспит охоплює предмети залежно від вашої спеціальності. Це може бути, наприклад, математика, чи біологія, чи історія, або інші дисципліни. Тому важливо готуватися до цих тестів, зважаючи на те, який напрямок ви обрали. Крім того, для того, щоб взагалі вступити до університету, вам потрібно пройти процес омологації вашого українського атестату або диплому. Омологація – це офіційне визнання ваших документів про освіту в Іспанії, і без цього процесу ви не зможете вступити до державного університету. Простими словами, що приймальна комісія іспанського вузу розуміла, що означає наших 11 чи 12 балів по їх системі, і могла правильно надати ваш бал для рейтингу. Сам процес омологації може займати від 6 до 9 місяців, тому важливо розпочинати цей процес якомога раніше. Ще один важливий момент – це мова, звісно. 95% програм в іспанських університетах викладаються іспанською мовою. Тому вам буде потрібен рівень володіння іспанською на рівень B2. Зазвичай для цього вам треба мати сертифікати, наприклад, DELE або SIELE, щоб підтвердити ваш рівень знань. Навіть якщо ви плануєте навчатися англійською мовою в державному іспанському університеті, всі іспити для вступу здаються іспанською мовою. Є декілька виключень, але сьогодні не про них. Отже, для того, щоб ви успішно вступили в університет Іспанії, потрібно пройти кілька етапів. Ваша омологація – це здача іспитів та підтвердження рівня мови. І хоча це може здаватися складним, насправді при правильній підготовці і за допомогою підтримки все цілком реально. Хочу наголосити, що після 11 класу ми не вступаємо в державні університети, адже Організаційно це зробити неможливо. Знову ж таки, омологацію ми чекаємо півроку мінімум, але для того студенти після 11 класу їдуть в Іспанію на підготовку. Там вони мають змогу вивчити мову, підготуватися до іспитів і отримати омологовані документи. Тож, якщо у вас є які-небудь питання або хочете дізнатися більше про вступ до університетів Іспанії, ми завжди готові допомогти. В шапці профілю ви знайдете наш сайт, де можете залишити вже зараз заявку на консультацію, якщо ви вже готові почати підготовку до університетів в Іспанії.